2 роки тому я втратила батька, і мені дуже важко було пережити взагалі цей період. І я не знала взагалі, як далі жити. Я не могла спати, я не могла їсти. У мене були панічні атаки, і я дитиною навіть не могла розмовляти просто. Зараз я розкажу, як я пережила все ж таки цей період, що мені допомогло, і дам професійні поради. Вітаю, мене звати Ольга, я практикуючий психолог і буду вам дуже вдячним, якщо ви поставите лайк або напишете коментар на це відео. Так я буду знати, що тема для вас актуальна. Перший час, звісно, найтяжчий. Бо коли ми втрачаємо близьких людей, це як втратити частинку себе, це як втратити внутрішню опору. І якщо людина була дуже значимою для нас, то це ще важче. І перше, що треба робити, навіть якщо не хочеться, навіть якщо немає навіть сил встати з дивана, да, встати з кроваті, просто ну, настільки погано. Да? А перше, що треба робити, це все ж таки йти до людей. Тобто не сидіти в приміщенні, не сидіти вдома, не закриватися. Все ж таки треба йти до людей, треба бути десь хоча б, ну, там, в магазин сходити, так? А треба прийти, може, на прогулянку десь, подихати повітрям. А от, звісно, воно не хочеться. Хочеться замкнутися у собі, хочеться сидіти десь, да, але ж це буде тільки погіршувати стан. І це буде провокувати навіть ну, майже депресію. Це може призвести до депресії, але треба розуміти, що перший час він буде дійсно найтяжчий. А друге, що треба робити, те, що мені дійсно теж допомагало, це можна писати щоденник. Тобто, коли в нас залишається така порожнеча всередині, і нам хочеться поговорити з тією людиною, якої вже нема, то можна просто писати це у щоденнику. Ну, тобто, нібито ми з нею розмовляємо. І це теж полегшує. Я теж прописала перші дні, я теж таким чином розмовляла з батьком, і дійсно в мене було відчуття, що я, ну, якби він сидів просто поруч зі мною, і мені дійсно стало легше. І ще обов'язково виконуйте все те, що ви виконували постійно кожного дня. Тобто не треба якось там обмежувати себе в плані роботи, там брати багато вихідних. Краще все ж таки вийти на роботу, воно буде трохи відволікати.